Гіперпігментація – це надмірне відкладання пігменту в шкірі. Причини гіперпігментації можуть бути різноманітні. Це може бути збій в роботі залоз внутрішньої секреції, наднирники, щитоподібна залоза, статевих залоз, в роботі печінки і жовчовивідних проток, і також сюди відноситься вагітність. В осінньо-зимовий період в клініці ви маєте пройти курс процедур, який буде направлений на покращення і стану шкіри, і на освітлення. Це ай пі ель процедура, дві-три курсом іде, мезопрепарати, також які направлені на освітлення, і пілінги. На протязі всього року ви маєте використовувати в домашньому догляді креми за типом шкіри з освітлюючим ефектом і використовувати ес пе еф засоби. Взимку ви маєте використовувати сонцезахисні засоби ес пе еф тридцять, а влітку ес пе еф п'ятдесят, які маєте оновлювати кожні дві-три години.